Фу, як файно випробовувати усякі ідеї, які я вас з вами ділюся, на собі. Вже давно такого не було. Четвертий раз перезаписую відео, але все рівно, товариство, префайного, благословенного і плідного, дай Боже, дня понеділка. А чому плідного і врожайного? Дивіться, який врожай. Подивіться, які плоди. Як цього року виноград уродив. Одним словом, я знаю, чим буду займатися цього тижня, для того, аби насправді потішитися і трошки поскладати вина на зиму. Винограду. Вино в нас кажуть на Закарпатті. На все у нас кажуть вино. Сьогодні шукаємо натхнення на цілий тиждень. То саме нині натхнення є із книги Второзаконня тридцять другої глави, четвертий і двадцять четвертий вірш. Там така дуже цікава послідовність. У четвертому вірші показано, як Арон збирає золоті кульчики від народу, переплавляє, робить форму, у формі плавить і виготовляє золотого бичка. Натомість, коли вже прийшов Мойсей із таблицями завіту, і коли вже питається Арона, що ти наробив? Чоловіче добрий, то Арон каже, ну, якби Мойсей, ми там, люди поскидалися золотом, і якби, ну, вийшов золотий бичок. Я думаю, чекай, чекай, а чому така непослідовність? У четвертому вірші і так детально, як він збирав, робив, робив форму, переплавляв, а у двадцять четвертому, якось, ну, ти розумієш, коротше, так все стало, ми йшли, зачепилися і раз золотий бичок. А потім думаю собі, ого, скільки разів так буває така послідовність у, у серці моєму відносно гріха. Тобто, дивлюся, що гріх легко планувати. Чому? Бо ми зазвичай ми його любимо. Зазвичай ми шукаємо гріх. І ти його плануєш, деталізуєш, де зробиш, коли, як. Ну, і потім раз, і сталося. А вже коли сталося, таке, а я знаю, от якось так якось вийшло, воно якось так невдобно, ми, коротше, впали в гріх і все. <laughs> А треба, а треба робити навпаки. Треба робити навпаки. Не планувати і тікати, уникати вся, всякого гріха і всякої грішності. Натомість збудування, якусь таку формацію планувати. Тобто, товариство, іде, іде новий тиждень. І нам варто собі запланувати, коли цього тижня я візьму в руки книжку, коли цього, цього тижня я візьму в руки Біблію, включу собі якийсь добрий фільм, якийсь добрий документалку якусь, щось, що мені допоможе зрости, щось, що мені допоможе пізнавати більше, більше щось розуміти. І коли ми це сплануємо, коли постановимо яку книжку, який фільм, яке відео послухати, подивитися, проаналізувати, почитати, то коли навіть протягом тижня є таких три-чотири уривки, то воно файно допомагає рости. Воно файно допомагає, щоб ми не стояли на місці, але розвивалися.
Тому дивіться за своїм серцем. Якщо ви непогано плануєте те, що дозволяє грішити, а так все стало відносно всього іншого, відносно якогось розвитку, то це непослідовність, яка насправді не допоможе. Натомість, навпаки, плануйте. Плануйте собі читання якоїсь доброї книги, якогось файного походу, перегляду, обговорення, прослуховування добрих відео, проповідей, наук, взагалі хоча б якоїсь документалки. Ми якраз з хлопцями нині говорили, що ми там були вражені, коли ми щось там недавно про левів дивилися і купу фактів цікавих запам'ятали. Тобто, ну, розвиток. У будь-якому напрямку розвиток. До речі, хтось із пап рекомендував, що читайте не лише духовну літературу, але трошки і художню, бо вона також допомагає трошки інакше сірій речовині булькати. Тому благословенного тижня. Розвиваємося, не стіймо на місці, по, по, зробіть собі постанову, що хочете почитати, де почитати, коли, скільки, сплануйте, але тікаємо від усякого спланування гріхів, гріховного і гріховності. Майтеся файно. Мир вам!